Так, читаємо далі. Чим зашпаклювати щілини в дерев'яній підлозі? Чи можна їх зашпаклювати тирсою, розмішати з П В А? Ну, можна, але при цьому, якщо ці дошки стоять мертво, тобто не грають між собою. Якщо вони шевеляться між собою, то з часом ця, воно, ця шпаклівка може потріскати. В принципі, це тирса і П В А, мілка тирса і П В А, це і є, в принципі, дерев'яна шпаклівка. Воно потім застигає, робиться як тирсоплита. Але я рекомендую все-таки брати або паркетну шпаклівку, бо туди додаються пластифікатори, і вона робиться такою пластичною. І навіть коли дошка грає між собою, то вона рухається, або звужується, або зменшується між, е, через температурні коливання, то ця шпаклівка вона тримається і не тріскає. Ну, а взагалі ідеально це герметиком, але герметиком треба вміти затягувати шви, не кожен це зробить на підлозі. А гер... і герметик дуже важко підібрати в тон підлоги, тому що він буде там, може витягуватися, там воно як резина робиться потім. Тому, друзі, краще брати паркетну шпаклівку, вона на порядок міцніша і еластичніша, ніж звичайна шпаклівка по дереву. І шпаклювати, як ми це робимо, і воно, ну, якби не проявляє себе м- критично. Буде стояти в будь-якому випадку. Можете, нічого не треба циклювати, ні нічого. Підлогу промили. Підлогу, я вже в попередньому відео це показував. Підлогу зашпаклювали, зразу шпаклюємо щілину і зразу вологою тряпочкою протираємо. Все. Дуже швидко все і гарно робиться. І буде ще служити вам ця підлога, і на вигляд буде дуже добре дивитися. Так що користуйтесь, друзі. Всім добра.